Друзі, фанати, фанати шаленіють і подача! Це був Пакуліч, друзі. Пакуліч був поруч. І Дубко! Ой, удар! Непоганий удар, дальній кут від воротаря Гриця. Водоп'ян. Включається під удар і... Ах, момент, який був! Пакуліч! Ой, ти просто несподіваний удар! Ну це феноменальний удар, феноменальний! Неймовірний Пакуліч Олександр відкриває рахунок. Така чудова траєкторія. Ну, всі були відіграні, воротар не очікував, друзі. Ну просто шедевр, шедевріна, голасо! Штрафний удар подає Писарєвський, подача, і хто там? Москаленко наносить удар головою і чітко діє воротар. Вінтоненко прогризає. Писарєвський підхоплює м'яч, зміщається на Москаленка, Вінтоненко сам перед воротом. Удар, який удар! Класна комбінація! Супер просто! Аплодисменти, заслужені аплодисменти. Вінтоненко пробивав трохи вище, але класна комбінація. Треба включати освітлення. Ой, а це вже можливість. І гол! Вінтоненко! Друзі! Владислав Вінтоненко забиває другий м'яч. Ну це вже втома, це вже психологічна втома, помилка при ситуації просто розстрілює. Подача небезпечна. Це небезпечно було, пробивали площину воріт, друзі, ну фактично перший удар, можливо. Друзі, фінальний свисток сповіщає про перемогу команди «Атлет» над футболістами з Ниви Вінниці. 2-0, впевнена, цікаво і надійно. Друзі, дякую всім, що були з нами. Голи забивали Пакуліча, Вінтоненка. Реабілітувалися наші футболісти після поразки на виїзді в Житомир. Тому дякую, що були з нами. Дякую всім вболівальникам. Будьте на каналі, будьте з нами. Слава Україні і смерть ворогам. Все на краще.